Привіт, у мене заказали е, масочку з грибом і е, крем для рук м, по моєму вибору. Так що я взяла е, ківі і масочку з грибом. У мене теж маска по вибору. Так, чекаємо клієнта. Де ж він, де ж він? О, хтось тут стучиться. Можна?
Добрий день.
Добрий.
Ем, <laughs> я заказувала мас, маску з грибами і, цей, і крем для рук з ківі.
Угу, добре. Клеїмо ваш заказик. З вас вісімдесят гривень.
Без здачі. Дякую.
Добре.
До побачення.
Почекайте, я вам дам здачу. Ось ваша здача, усе. Усім до побачення і вам до побачення, гарного дня.
До побачення. Гарного дня.
Так, мій клієнт е, йде, і він е, сказав, що він повернеться ще, щоб у мене ще щось взяти, тому що, типу, він ще щось хоче. Я не знаю, що, ну зараз будемо чекати. Він ще зараз має прийти. Чекаємо. Ждем клієнта. Він у нас ще щось просив. Ждем і ждем. Де він? Його ще немає. О, е, можна, заходьте. Я пам'ятаю, ви хотіли патчі, двоє штучок, крем та дві бомбочки.
Так, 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 так.
Ось так. І ось ці такі дві бомбочки. Добре. Почекайте, порахую.
Ой-ой-ой-ой.
А скільки це коштує? А. Сто, двісті гривень.
двісті гривень.
Да.
Тримайте. Ось вам ще не знаю на що. Вам, щоб ви гарно роботали, без здачі.
Да, без здачі.
Так.
Ох, ще двадцяточки і двісті. Ой, до побачення, до побачення.
Вибачте, дайте мені мої штуки, ви мені, ви мені не дали.
Все добре, ось беріть все, без здачі.